Чому саме взагалі-то прийшли до нас?
Я працювала в школі вчителем історії, організатором, але потім якось так пішла, з цим всім завершила. Я закінчила курси перукарів, і в експерт-школу я прийшла не на спорт. Я прийшла на курс по трихології. А спортом я займалася якби завжди. В мене була йога, як я писала, з дві тисячі восьмого року. Потім був пауерліфтинг. Чемпіонка Донецької області з пауерліфтингу дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий рік. Вже під час того, як я займалася, я відчула, що мені потрібно, ну, якась розтяжка ще додаткова. І тоді я знайшла в своєму місті йога-стретчинг. Ну і повномасштабне вторгнення, воно вже внесло свої корективи. двадцять другий рік, квітень, ми переїхали в Київ, столицю. І, виходить, моя знайома дзвонить і каже, я влаштовуюсь в школу працювати, не хочеш ти піти працювати? І мені дали гуртки. І мене просять, е, замінити, ну, фізкультуру. Дівчинка не виходить і не виходить. Ну, я пішла, замінила раз, замінила два, це продовжувалось десь там впродовж місяця. І мені кажуть, давай ти будеш вести фізкультуру. Я така, в мене нема освіти фізрука, я історик. Ну, щоб мене совість не мучила. Думаю, в мене є експерт, ця школа, думаю, я ж там вже закінчувала курси. Подивлюся, що там є. Дивлюся, дитячий фітнес, думаю, підходить, супер. Думаю, якраз класно. Я закінчую ці курси. Тут мені надходить повідомлення, тобто таке враження, що Всесвіт мене почув, що я колись хотіла цим займатися, да? І мені приходить, ви не хочете, типу, йога, є така, думаю, ну чому ні? Я закінчую цей базовий курс, думаю, якраз для дітей достатньо. У мене на той час завуч, яка в школі працювала, вона мені каже, а ти не хочеш зробити гурток з йоги? Я говорю, ну давай, спробуємо. До мене прийшло реально дуже багато дітей. Вони всі закохалися одразу в йогу, їм все дуже подобалося.
Що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося саме у системі навчання в експерті?
Хочу реально дуже сильно подякувати вашим викладачам з йоги, тому що реально люди просто на своєму місці, такий поток інформації, вони всі дуже різні, ваші викладачі, дуже різні, але кожен по-своєму, ти просто дивишся і ти в них закохуєшся, тому що там і Яна, і Роман, ти дивишся, ну це просто, ну я не знаю, Роман це взагалі, я потім вже прочитала, що це такий <laughs> улюблений усіх.
Дуже приємно слухати. І просто вони дають настільки таку класну базу, вони як ото діточкам своїм там птенчикам прямо це все розв'язують. Я не знаю, як інші спортивні курси у вас проходять, але оце по йогі вони настільки викладаються, вони настільки віддають, це дуже круто, вони молодці. Я, я ну, настільки вдячна просто, що я попала на цей курс, це дуже круто. Не тільки, не тільки для того, що я викладаю, а й особисто для себе. Я ж та й сама займаюся. Це, це дуже круто, це нереально просто.
Підсумуємо, так, що ви маєте після навчання, які ваші результати?
То наразі у мене є групи в ігровій кімнаті, і ми пробуємо набирати групу для мам. Я ще спробувала себе в форматі онлайн, це індивідуальні тренування. З дівчатами, які виїхали за кордон, вони там з мого міста, з моєї області.
Угу. У будь-якому разі ми можемо сказати, що е, після навчання ваш дохід, він зріс.
Так, зріс. І кажу, що продовжує, буде зростати, тому що виникають іще, іще, іще ідеї. Ну, якщо людина хоче чогось досягти, не треба там стіснятися, боятися, треба брати в свої руки, рухатися. На своєму прикладі просто скажу. Я взяла цей курс, і я просто сама для себе поставила мету. Якщо до мене не прийдуть учні, то це буде корисно особисто мені. Я буду сама за цими програмами займатися йогою, тобто це в першу чергу корисно для себе. І мені хочеться все, щоб закінчувалися курси. <laughs>
Експерт радити можете?
Так, дуже раджу, дуже раджу. Курс йоги – це просто всі сто, всі двісті відсотків, тому що круті викладачі, класна інформація, велика така хороша платформа для навчання, для викладання і для себе. Це дуже круто.